Цей день настав. Акумуляторний гілкоріз GTA 30 нарешті дійшов до українського ринку. У цьому відео ми порівняємо дану модель з попередницею gta 26, оглянемо комплектації, характеристики, особливості, а також дізнаємось різницю у продуктивності та внутрішніх компонентах. Та перед цим обов'язково підпишіться на канал. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! І так, Stihl GTA 26, попередню модель презентували ще у жовтні 2019 року. Ця модель майже одразу стала хітом, бо до цього такого взагалі ніхто не робив. Це фактично ланцюгова пила у форм-факторі шуруповерта. Ну і власне після них цю форму усі почали копіювати. Робити їх з безщітковими двигунами, з різною довжиною шини, з маслоподачею, з різними системами натягу шини і тому подібне. Але все-таки Stihl у цьому питанні є першопроходцями. І по суті їхні моделі, як на мене, з усього ринку найбільш якісні. І от уже говорячи про GTA 30, це вже прямий її наступник. Вона має абсолютно всі ті самі переваги у вигляді зручного форм-фактору, якісних матеріалів, надійного двигуна, відрізняється в першу чергу потужнішим двигуном, довшою шиною, а також тим, що працює вона вже від двох акумуляторів серії AS2. В принципі, на ринку вона вже давно продається в Європі, давно продається в США, але до нас вона, ну, отут тільки доїхала. Не будемо забувати, що обидві ці пили належать до акумуляторної системи Stihl AS, в якій, крім того, є ще ножиці HSA 2, акумуляторний секатор ASA 20, на який я, до речі, вже робив огляд минулої осені, акумуляторна мийка, на яку я теж робив огляд, і ще багато-багато цікавих інструментів. Лінійка активно розвивається. В цьому році, в принципі, представили вже доволі немало новинок під цей акумулятор, а далі планується ще більше. Якщо говорити в загальному про цю серію, то не дивлячись на те, що акумулятори AS2 мають напругу всього-навсього 10,8 вольт, інструменти цієї системи працюють подекуди навіть на рівні з 18-вольтовими. Така продуктивність забезпечується, по-перше, якістю самого акумулятора, якісними двигунами, а також якісною інтелектуальною електронікою самих інструментів. При цьому сам по собі акумулятор максимально компактний. До речі, ще один інструмент системи AS, якого я хотів би бачити наступним уже у нас в Україні, це ще один гілкоріз, який називається gta 40. Порівняно з попередніми двома моделями, на які ми сьогодні робимо огляд, має ще більш агресивний дизайн, потужніший мотор, довшу шину, нарешті автоматичну маслоподачу і ще ряд цікавих переваг. Тож будемо на неї чекати, як тільки вона з'явиться в Україні, то обов'язково зробимо на неї огляд. А зараз давайте детально оглянемо кожну пилочку окремо. І починаємо з моделі gta 26. Вона у нас постачається у двох варіантах комплектації. Перший варіант – це так звана тушка, тобто сама пила постачається у картонній коробці, в комплекті до неї немає акумулятора та зарядного пристрою. Це варіант для тих, хто вже є власником акумуляторної системи АС. І другий варіант – це повний комплект, або, як називає його компанія Stihl, сет. Власне, саме такий варіант комплектації сьогодні у нас на огляді. Постачається пила у рол-чохлі, запакованому у картонну коробку. Сам чохол має стропи під інструмент, зарядний пристрій та банку оливи. Також є Кишеня під акумулятор та мініатюрні кишеньки під інші дрібниці. Туди можна покласти напилок, запасний ланцюг, чохол від шини чи будь-що інше. За потреби цей чохол можна повністю розкласти та повішати на стіну, оскільки він має спеціальні клепані металеві петлі. Крім того всього, в комплекті ми маємо акумулятор AS2 на 2 Ах, зарядний пристрій AL1 на 2 А, тобто це означає, що комплектний акумулятор він буде заряджати за одну годину. Крім того, він має петлі для підвішування на стіну. Ну а також маємо приємний бонус: це баночка оливи Multi-Oil Bio на 50 мл. Ну і власне інструкція з експлуатації. Тепер по характеристиках пили. Еквівалент потужності у нас 180 Вт. Двигун щітковий, довжина шини 10 см, ланцюжок у нас на 28 ланок, товщина однієї ланки 1,1 мм, крок ланцюга 1/4 дюйма. Вага пилочки без акумулятора становить 1,2 кг, з акумулятором 1,4 кг. Тепер по її зовнішнім особливостям. Пилочка має безключову фіксацію шини, при цьому натяг ланцюга у нас робиться вручну, буквально вручну. Механізм змащування ланцюга на цій пилочці відсутній. Аби змастити ланцюг, нам потрібно пролити мастила зверху та знизу направляючої шини. Проводити таку операцію треба приблизно раз на 10 хвилин. Блокування кнопки пуску у нас присутнє з обох сторін, як для правші, так і для лівші. Над шиною маємо відкидну гарду, яка захищає ваше обличчя від тирси. Гума є як на руків'ї, так і на корпусі мотора для зручного хвату. Над кнопкою пуску маємо індикатор заряду акумулятора. Також хочу відмітити доволі таки продуманий дизайн. Усі елементи, з якими можна взаємодіяти, мають помаранчевий колір. Хочу відмітити, що у нас тут використовується не звичайний пластик, а так званий склоармований поліамід. Його перевага в тому, що він більш стійкий до температурних перепадів, а також має більшу ударну в'язкість, ніж умовний АБС пластик. Ну а також дизайн гарний, футуристичний, в принципі, в дусі Stihl. Ну а тепер переходимо до модельки GTA 30. Детально подивимося на те, що вона із себе представляє і чим саме відрізняється від попередниці. Отже, по комплектації постачається вона тільки у повному комплекті. Тобто це у нас кейс, який запакований у картонну коробку. І кейс, я вам скажу, такий, ну досить немаленький сам по собі. Кейс масивний, зроблений з якісного пластику, має пластикові замки та так само пластикову петлю. Усередині кейса маємо вкладку з первинного пластику, де вилиті форми під кожен елемент комплектації. Сама пила, два акумулятори АС, новий зарядний пристрій AL52 на два порти з сумарною силою струму 4 ампери, тобто 2 ампери на кожен порт. Баночка мастила Multi-Oil Bio на 50 мл. Крім того, на цій вкладці передбачені додаткові місця. Це місце під додатковий комплект акумуляторів, де навіть помічено литтям заряджений та розряджений комплект. Місце під додаткову банку мастила Multi-Oil Bio на 150 мл, а також під самою вкладкою передбачено кишеньку, в якій лежить інструкція, але ви можете покласти туди все, що забажаєте. Тепер по характеристикам пилочки. Двигун у неї цього разу також щітковий. По потужності еквівалент 290 Вт, що вже в півтора рази більше, ніж у попередньої моделі. Довжина шини тут 15 см.
Ланцюг у нас тут теж з кроком 1/4 на 1,1 мм, та при цьому тепер маємо 38 ланок. Вага без акумулятора 1,5 кг, а з обома акумуляторами 1,9 кг. Тут маємо аналогічну безключову фіксацію шини, та тепер також маємо натягування шини за допомогою спеціального прапорця. Це насправді максимально класна штука. Коли ви встановлюєте шину, ви знімаєте повністю ось цю щоку прижимну, то тоді ви можете відкинути ось цей самий прапорець. До цього він повністю зафіксований щокою. Ви відкидаєте прапорець, встановлюєте шину, кидаєте його назад, і пружинний механізм автоматично фіксує вашу шину. Тобто це дуже круте рішення, якого я поки що не бачив у жодного виробника. Крім того, шток, яким натягується шина, підпружинений, тому натяг шини, а відповідно і ланцюга, буде оптимальним навіть коли сам ланцюг буде розтягуватись. Також, крім того, у нас тут пронумеровані порти акумуляторів. Навіщо це треба, я не знаю, але так вже зробили. На зворотній стороні портів акумуляторів є петля для підвішування на стіну. Пила стала значно габаритніша за свою попередницю. При цьому я не скажу, що відчувається в руках якось некомфортно. Так, вона масивна, при цьому все одно доволі легенька, як для своїх розмірів, а також має просто чудовий баланс по вазі. Але те, як вона відчувається під час роботи, ви дізнаєтесь трошки пізніше. Стосовно всього іншого, це якщо говоримо саме про якість матеріалів, то тут вона не відрізняється від попередньої моделі взагалі. Так само класний пластик, так само маємо ось тут відкидний захист. Єдине, чим у нас відрізняється гума на руків'ї, це тим, що маємо ось тут іще спеціальне рифлення, через що її зручніше тримати в руках, тобто хват більш надійний. Ну а так, в цілому, як я вже казав, це от майже що пряме продовження попередньої GTA 26. Ну але годі балакати, і давайте візьмемо та протестуємо ці пили. Тестів у нас було всього небагато, всього два тести. Спочатку на автономність, а потім на задушування. Тож давайте дивитись, на що вони здатні. Так, ну а зараз ми проведемо вже такий досить звичний тест на автономність. Ми візьмемо спочатку поріжемо однією пилою, потім поріжемо іншою пилою і заміряємо те, скільки часу у нас піде на те, щоб зробити певну роботу, і, власне, скільки роботи ми за цей час зробимо. І так, починаємо ми з gta 26. Акумулятор у нас повністю заряджений, ланцюг я змазав. Для змащування використовуємо оригінальну оливу, тобто Multi-Oil Bio. Засікаємо час і поїхали. Акумулятор у нас повністю розряджений, і давайте дивитися, що у нас по результатам. Маємо 3,5 хвилин роботи на брусі 100 на 100 і 9,5 різів. Ну, відверто кажучи, з одної сторони, наче як і мало. З іншої сторони, у нас акумулятор на 12 вольт. Чого ще від нього очікувати? Плюс давайте враховувати ще те, що це досить велике навантаження для такої пили. У нас шина 10 см, брус 10 см у довжину і в ширину. Плюс до того всього у нас ще й щітковий мотор. Тому, з іншої сторони, цей результат в принципі є адекватним для такої пили. Хоча хотілося б, звичайно, набагато більше. Так, а тепер давайте протестуємо цю пилу саме на її цільовому навантаженні. Я взяв ось таку гілочку, яка у нас приблизно в діаметрі має 5 см, І поставив свіженький акумулятор. Зараз змастимо ланцюг, так само поставимо таймер і подивимося, скільки різів вона зробить у такому випадку. Тому що все-таки ця пила більше призначена саме для обрізання отаких гілок. Явно не для того, щоб різати бруси 100 на 100. Це скоріше завдання із ряда екстра. Тобто, якщо вам раптом що, треба щось таке порізати, наприклад, піддон або якусь дошку. І так, ланцюг я змастив, тому давайте працювати. І так, висадив я і другий акумулятор. По часу роботи у нас вийшло 3 хвилини 49 секунд. Ну а зробили ми за цей час аж цілих 39 різів, що в принципі вже набагато краще. Ну і власне це тестування нам демонструє те, що ця пила призначена саме для отаких невеликих гілок. Також на чому хочу загострити увагу, це на ланцюзі. Не варто забувати його змащувати. Його потрібно регулярно прокапувати, і тоді пила починає різати набагато краще. Тобто це прямо помітно. Ну а так на цьому діаметрі, як ми бачили, пила майже не зупинялась і працювала чудово. Тож це і є її цільовий формат використання. Так, ну а тепер черга 30-ї моделі. Робимо те ж саме. Так само у нас повністю заряджені акумулятори. Ставимо таймер і поїхали. До речі, розкажу про цікаву особливість, яку я помітив. Як бачите, ось я пиляю, і ланцюг у мене під час пиляння трохи розтягується. Для того, щоб він став на місце, ми трошечки попускаємо прижимну щоку. І, власне, той механізм натяжки автоматичний, який у нас тут є, ось який працює за рахунок ось цього прапорця, він автоматично натягує назад, оскільки, як я вже казав, він у нас підпружинений. І так, я повністю висадив акумулятор, і зараз будемо рахувати, скільки різів всього ми зробили. Попередньо пропрацювали ми 12 хвилин 58 секунд, що вже набагато краще за її попередницю. І зараз підрахуємо кількість різів. І так, увага, майже за 13 хвилин роботи ми зробили аж 42,5 різи. Ну, порівняно з 26-ю моделлю, це вже набагато краще. І пиляє вона просто, ну, на порядок жвавіше, майже не зупиняючись. Що мені дуже сильно подобається, це ось цей механізм автоматичної натяжки. Достатньо, знову ж таки, просто Пустити щоку, і далі вже пружина сама натягує нам ланцюг. Це насправді просто дещо. По відчуттям, хоч вона і виглядає доволі габаритною, але відчувається класно. Тобто, як я вже казав, досить гарний баланс по вазі, і самих габаритів пилки ти майже не відчуваєш. Ти відчуваєш тільки те, наскільки вона круто ріже, а ріже вона справді класно. Єдине, що варто не забувати змащувати ланцюг. За цей час, поки я зробив таку кількість різів, я змазав ланцюг десь от два рази. Бо все-таки, коли ланцюг просихає, то одразу видно, що їй стає дуже важко. І так, отже, тепер проведемо тест на задушування. Ну, я думаю, тут і так зрозуміло, яка пила покаже кращі результати. Але все ж таки, давайте хоча б подивимося на те, наскільки глибоко вони зайдуть шиною в колоду, перш ніж йти в захист. Отже, перша у нас gta 26, беремо її і поїхали. Ну, тобто, якщо на неї прямо давити, то як тільки кінчик буквально ось так заходить всередину колоди, вона одразу зупиняється. Я думаю, тут і так все очевидно. При цьому, якщо на неї не давити, а дати пиляти самій, то вона спокійно буде запилюватись всередину. Що, в принципі, було для неї очевидно. Так, ну а тепер на черзі у нас 30-та модель, робимо те ж саме. Ну, тут вона вже заходить трохи глибше, тобто десь отак, грубо кажучи. Але теж швидко глохне. При цьому, знову ж таки, якщо ми не будемо грузити її рукою спеціально, то вона спокійно зариється в глибину. Про що нам це говорить? Якщо на пили не давити, а просто давати їм пиляти самостійно, то можна спокійно брати колоди отакого здорового діаметру і опилювати їх по кругу, якщо у цьому є певна необхідність. Ну, звичайно, що у нас діаметр повинен хоч трохи відповідати довжині самої шини, бо 26-ю, як би ми не старались, ну все-таки пропиляти її навколо не вийде. Я так думаю. А там хто його знає насправді. Ну, але тим не менш, працювати пилами мені сподобалось. Реально, вони класно лежать в руках, вони легенькі. Хоч от 26-та, навіть якщо її взяти, вона виглядає габаритною, насправді вона от прямо дуже легка. Те ж саме можна сказати і про 30-ту модель. Вона виглядає здоровою, при цьому в руці реально відчувається чудово. Плюс все-таки у нас тут класна гума на руків'ї, якісні матеріали. Самі по собі пили доволі якісно зроблені, тому працювати ними справді саме задоволення. Знову ж таки, єдине, що повільнює робочий процес, єдине, що заважає, це відсутність автоматичної подачі мастила у обох моделей. І якщо тут це виправдано, то тут насправді хотілося б бачити саме автоматичну подачу. Так, у Штіля є 40-ва модель, де є автоматична подача, але, по-перше, вона ще не приїхала в Україну, вона у нас поки не продається. А по-друге, ну можна було б зробити це вже і тут. Тим паче, що розміри, габарити пили, ну справді дозволяє це зробити. Окей, припустимо, 26-та, вона у нас була найпершою пилою такого формату, першопроходець, і на ній вони фактично тільки вчилися. Але от те, що автоматичної подачі немає в 30-й моделі, це насправді, ну відверто скажу, мені це не подобається. Реально, якби вона була з автоматичною подачею мастила, їй би ціни просто не було, настільки вона класна.
І так, отже, що у нас вийшло по тестуванню? Якщо говорити саме про бруси 100 на 100, то різниця автономності просто колосальна. 26-та пропрацювала 3 хвилини 29 секунд і зробила за цей час 9 різів, а 30-та пропрацювала 12, майже 13 хвилин і зробила за цей час 42,5 різи. Вона не просто відчутна, а просто величезна. При цьому, коли ми протестували 26-ту модель на гілці товщиною 5 см, то вона зробила набагато кращий результат. Там вона хоч і пропрацювала теж там 3 хвилини 49 секунд, але зробила вже цілих 33 різи. Тобто таким чином приходимо до висновку, що 26-та модель це у нас саме що не є сучкоріз. Можна і використовувати для більших завдань, наприклад, де-не-де щось велике відрізати. Вона це відріже, але це не її основний режим використання. Основний режим використання — це саме обрізання таких досить невеликих гілок. А от 30-та модель — це вже більш універсальне рішення. Треба обрізати гілки — легко. Треба порізати брус 100 на 100. Ну, наприклад, у вас є один великий, ви хочете його розділити на декілька шматків. Взагалі без питань. Порізати якісь піддони, порізати дошки. Це, в принципі, така штука, про яку кажуть, що от в хазяйстві знадобиться. І оце саме про 30-ту модель. Все те саме за необхідності може робити і 26-та, знову ж таки, але продуктивність у 30-ї буде набагато вища, що додатково нам підтверджує той самий тест на задушування. Ну а тепер, коли ми їх протестували, давайте ще їх розберемо і подивимося на те, що у них всередині. Ну а тепер переходимо до розбірки обох пилочок. Почнемо з 26-ї моделі, далі розберемо 30-ту модель, а після цього спробуємо розібрати акумулятор. І так, поїхали. І так, одразу зверну вашу увагу на те, як у нас тримається захист ріжучої гарнітури. Сам механізм у нас складається з ось такої втулки, яка ставиться сюди всередину. Тримається ось таким, ну насправді здоровенним гвинтом, ось таким чином. І працює це все на ось такій пружині. Вона досить велика, сама по собі досить туга, ходить просто прекрасно, тож питань тут, власне, мінімум. Тож вже на цьому етапі бачимо вже от такий німецький педантичний підхід. Розпаковуємо її далі. Ось тут всередині слота для акумулятора ось ці дві половинки тримаються на от таких скобах. В принципі, ми це вже бачили не в одному шурупокруті. Також зверну увагу на те, що зірочка у нас металева, тримається вона на стопорному кільці. Так, ну і власне я поділив пилочку на дві половинки. І дивимося, що у нас тут всередині. А всередині у нас все насправді максимально просто. Ось так у нас виглядає передаточна шестерня. Фіксується ось тут вона всередині корпусу, отаким чином. Оп. І все. З однієї сторони підшипник, з іншої сторони підшипник, все як має бути. Підшипники у нас пилозахищені, обидвоє. Мотор у нас тут стандартний, щітковий. Власне, на валу у нас теж стоїть підшипник, шестерня металева, електроніка у нас пролита епоксидною смолою. В усьому іншому конструкція максимально проста насправді. Контакти акумулятора, кнопка вімкнення. Від кнопки вімкнення у нас ідуть контакти на електроніку, а потім з електроніки вже йдуть контакти на мотор. Акумулятор у нас має три контакти, це у нас, грубо кажучи, плюс, мінус і термушка. В цілому по якості збірки, ну, не докопатися. Виконано просто чудово, шикарний пластик, доволі товстий, багато ребер жорсткості, тобто питань взагалі немає. Корпус такий, ну, Досить жорсткий, я вам скажу. Тобто тримати буде добре, особливо ось ця частина. І переходимо тепер до 30-ї моделі. Подивимося, що у нас тут всередині. В принципі, я думаю, що тут буде фактично все те ж саме, тільки, ну, у більшому масштабі. Ну, по-перше, механізм ось цього захисту шини, він тут такий самий абсолютно. Та сама пружина, та сама втулка і той самий гвинт. Зірочка у нас тут така ж сама і за розміром, і за якістю. Тобто тут теж у нас відмінностей мінімум. Хоч у нас тут і два відсіка під акумулятор, але конструкція абсолютно аналогічна, теж воно все тримається на ось таких скобах. Ну і що ми тут бачимо? Те ж саме абсолютно, що і у попередньої пилочки, єдине, що у більшому масштабі. У нас тут тепер два відсіка під акумулятор, кнопка у нас така ж сама, ідентична, абсолютно така ж сама передаточна шестерня, ті ж самі підшипники, ну, один в один. Ну і фактично все. До речі, ось як у нас влаштований ось цей механізм натяжки ланцюга. Ось, власне, сам прапорець. Ось так він влаштований. Це, по суті, така маленька паличка з пружинкою. І сам натягувач ланцюга теж на пружині, як я і казав. Зараз, поки у нас корпус відкритий, він нормально не працює, бо у нас немає опора, але працює він доволі просто. По якості збірки теж у мене питань немає. Хороший пластик, такий самий, як і у попередній моделі. Є термоусадки, є ось тут у нас підшипничок, електроніка у нас в епоксидці, ну і все. Тобто якихось серйозних відмінностей, як таких, та й немає. Та й, я гадаю, не повинно бути. Ну але автоматичної подачі мастила, звичайно, не вистачає. Так, от єдине, що хочу помітити, це в обох пилок стосується, в принципі, я би замінив ось цей от корпус. Він тут пластиковий, це в 30-й моделі, і так само він пластиковий у нас в 26-й. Я би, можливо, зробив його металевим. Чому так? Ну, щоб було краще охолодження. Оце, в принципі, єдиний нюанс, який я помітив і що б я для себе змінив. Також ще додав би термоусадки ось тут на кнопці вімкнення. І це, в принципі, теж стосується обох пил. Працювати ви будете багато, пилюки буде летіти багато. Ну, тобто ось така дрібна тирса. Вона вся буде осідати всередині. Я це вже знімаю після того, як протестував пили, і скажу відверто, такої дрібної тирси сюди потрапило немало. Ось тут вона є, ось тут вона є. А це я попрацював ними сумарно, ну, буквально десь з годину. Тому, власне, ці елементи я б додав. На деяких елементах тут є термоусадки, на деяких немає. Там, де їх немає, хотілося б все ж таки їх бачити. Так, ну була у мене ідея ще розібрати батареєчку AS 2, але гадаю, що цього ми сьогодні не зробимо, просто по тій причині, що я без поняття, як її розібрати і при цьому не поламати. Тож сьогодні без цього. Хоча було цікаво насправді глянути, які там всередині стоять елементи у них. Але вже маємо, що маємо. Ну, ви все бачили на власні очі, дивитися там, грубо кажучи, й нема на що. Вони невеликі, вони зручні, вони зроблені максимально просто, при цьому максимально надійно. Єдине, що, як я казав, хотілося б на деяких місцях бачити термоусадки, але це не так вже критично. І якраз тому, що вони зроблені просто, і криється секрет їхньої надійності. Додам трохи інформації від себе. Я вже 2 роки працюю над цим каналом. Перед цим я 1,5 роки по сумісництву працював продавцем в магазині, і за весь цей час я не побачив жодного разу, щоб 26-ту модель приносили по гарантії, бо вони банально не ламаються. Це саме той відгук, який я можу дати зі свого досвіду. І я думаю, така сама історія буде і з 30-ю моделлю, тому що все те саме, тільки більше. Більша шина, більший мотор, більше акумуляторів. Все. Як то кажуть, працює, не чіпай, тільки покращили.
Тому який висновок з цього всього можна зробити? 26-та модель була класною, вона і залишається класною пилою, вона вже роками зарекомендувала себе на українському ринку. І хоча так, є купа умовних китайців, які коштують менше, які місцями дають кращу автономність, які місцями потужніше, у яких там і маслоподача, і безщітковий мотор і так далі, але за якістю матеріалів і за якістю збірки з 26-ю вони не зрівняються. Тому що, як я вже казав, я жодного разу не бачив, щоб 26-ту модель приносили нам по гарантії. Тому так, хоч вона сама по собі не така вже й суперпотужна, хоча свої задачі при своєму форм-факторі вона буде виконувати просто чудово. Але при цьому вона надійна, і це той інструмент, який ви один раз собі купите і забудете про те, що взагалі існує сервіс, що є якась там гарантія і тому подібне. І така ж сама слава чекатиме 30-ту модель. В цьому я впевнений. Якщо притримуватись усіх норм експлуатації, а для цих пил це буквально не пробувати поламати їх навмисно, то працювати вони вам будуть роками. Єдине, чого для мене особисто не вистачає цій моделі, це, як я вже казав, маслоподача. 26-й GTA можна це пробачити. Вона перша пила взагалі такого форм-фактору, до цього такого ніхто не робив. Все інше то вже, скажімо так, напрацювання. А от 30-й модельці, ну ми її розбирали, ми бачили, що в корпусі, в принципі, там достатньо місця для того, щоб це зробити. Я вважаю, сюди можна було б засунути якийсь бачок невеличкий і якусь масляну помпу. Оце, як на мене, єдине, до чого можна доколупатися в цій пилі. В усьому іншому я свою думку вже сказав. Та якщо все-таки ви хочете обрати якийсь інший гілкоріз, то оглянути асортимент можна у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі. Окрім гілкорізів, там ви знайдете величезний асортимент садово-паркової техніки, електроінструментів, автомобільного обладнання, джерел резервного живлення, наприклад, генератори, ДБЖ та будь-що інше, і ще багато-багато цікавого. Також ви можете отримати консультацію у наших спеціалістів за номером телефону, що зараз бачите на екрані, або ж приїхати у наші магазини особисто у місті Обухів за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6. Наші менеджери будуть вам дуже раді. Ну а я попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк до цього відео та залишити коментар зі своєю думкою про модельний ряд гілкорізів від Stihl. Також переходьте у наші соціальні мережі, там ви знайдете багато цікавого. Від оголошень про акції, знижки та новинки до дійсно корисних порад по експлуатації ваших інструментів. А мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!